Ласкаво просимо до вікторини квіз UA. Чи зможеш ти помітити і вгадати італійські брейнрот тварини на картинках з секретом? Давай випробуємо твої спостережливі здібності на 40 епічних рівнях. За кожну правильну відповідь ви отримуєте 1 бал. Не забудьте поділитися своїм загальним балом у коментарях. Квіз UA дарує особливий бонус найактивнішим глядачам. Ти коментуєш наші відео. Ми показуємо твої коментарі в наступних випусках. У цьому відео ми виділили тих, хто найбільше взаємодіє з каналом. Хочеш потрапити у відео та побачити себе серед найактивніших підписників? Пиши коментарі та бери участь у челенджі. Просимо не забути підписатися на канал, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями. Примруж очі і спробуй знайти тут брейнрот. Це капучино асасіно. Наступна загадка. Це сіклетера біциклетера. Хто заховався на цій картинці? Це лавака Сатурно Сатурніта. Уважно придивись. Знайшов когось? Це шимпанзіні бананінні. Наступний рівень. Це гарамарамарам. Знайдеш тварину на картинці? Це фрулі фруля. Наступна загадка. Це Сігма Бой. Наступна ілюзія – спробуй знайти брейнрот. Це каркер-кар кур-кур. Помітив когось на малюнку?
Це крокодил до Пенісіні. Спробуй знайти, хто тут заховався. Це Маттео. Уважно придивись. Знайшов когось? Це Удін Дін Дін Дун. Подивимось, чи ти впораєшся з цим рівнем. Це Еспресона Сіньора. Час піднятися на наступний рівень. Це Тріпі Тропі. Примруж очі і спробуй знайти тут брейнрот. Це Есоксиколах. Наступна загадка. Це Тум-тум-тум-тум-тум-тум Сагур. Хто заховався на цій картинці? Це Піпі Потато. Наступна ілюзія – спробуй знайти брейнрот. Це Бонека Амбалабу. Наступний рівень. Це Карло. Спробуй знайти, хто тут заховався. Це балеріна Капучина. Наступна загадка.
Це Кокофанто Елефанто. Уважно придивись. Знайшов когось? Це Анпалібабель. Є ідеї, хто це? Це Лірілі Ларіла. Давайте подивимося, чи справишся ти з таким рівнем складності. Це Бурбалоні Лулілоні. Наступна ілюзія – спробуй знайти брейнрот. Це Кетупат Кепат. Наступна загадка. Це Бомбардіно Крокодило. Помітив когось на малюнку? Квесаділля крокодила. Переходимо до складнішого рівня. Це Трілалеро Трамаліма. Хто заховався на цій картинці? Це Чаріна Мачанова. Примруж очі і спробуй знайти тут брейнрот. Це Трік-Трак Барабум. Спробуй знайти, хто тут заховався. Це Еко Кавало Віртуозо. Наступна загадка.
Це Трено Струцо Турбо. Уважно придивись. Знайшов когось? Це гангстер Футера Кріміналера. Наступний рівень. Це шпіоніро Голубіро. Хто заховався на цій картинці? Це Естепатипум. Наступна загадка. Це гангстер Гусіні. Помітив когось на малюнку? Це чай, маестро! Наступна ілюзія – спробуй знайти брейнрот. Це пінгвінатор терморегулятор. Знайдеш тварину на картинці? Це Пусіні Сушіні. Наступний рівень. Піпі Ківі. Примруж очі і спробуй знайти тут брейнрот. Якщо ти розгадав цю загадку, напиши свою відповідь у коментарях. Дякуємо за перегляд нашого відео. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб отримувати ще більше цікавого контенту.